Максим Кривцов. Тарас, пронизаний кулями, наче уколами смерті, перед тим, як невидимі хлопці в зношеному мультикамі прийдуть забрати його з собою, щоб завести в інше поле, всіяне маками та волошками, через посадку з черешень, вишень та яблунь, сказав спокійно і тихо: "Ось і закінчилась моя історія". Людина закінчується, як закінчується хліб у магазині спального мікрорайону, як закінчується вода з-під крану, коли сталася аварія на магістральному трубопроводі, як закінчується літо, як закінчуються сили в марафонця, як закінчується день, як закінчується світло під час блекауту, як закінчуються набої під час бою, як закінчується конфлікт між подружжям, що трапився на кухні, як закінчується розмова, як закінчується побачення, як закінчується мандрівка, як закінчується вино в чаші для Євхаристії. Тож сьогодні я не буду ставити крапочку.